Протягом багатьох століть ботанічні сади були одним з найважливіших ресурсів для вивчення та збереження рослинного світу, його краси, спадщини та значення в житті людей.
Ботанічний сад – це ціла екосистема. Тут представлено біологічне та культурне розмаїття різних природних зон. Спільними зусиллями біологи, зоологи і екологи запобігають зникненню рідкісних видів та підтримують взаємодію між рослинами та тваринами.
У сучасному світі збереження фіторізноманіття та відновлення екосистем виходить на перший план, адже кількість рослин втрачається безпрецедентними темпами. Близько третини з двохсот п'ятдесяти тисяч видів судинних рослин у світі перебувають на межі зникнення внаслідок руйнівної антропогенної діяльності.
В структурі ботанічного саду працює наукова лабораторія, де ми маємо можливість, завдяки напрацьованим технологіям, вирощувати лікарські й харчові рослини, незалежно від зовнішніх факторів. Це може допомогти у вирішенні продовольчої проблеми та отриманні сировини для фармацевтичної галузі.
Мікроклональне розмноження рослин необхідно для того, щоб отримати генетично однорідні рослини нащадків для передачі видових особливостей і, якщо це, наприклад, сорти, для збереження сортових якостей рослини. Це дозволяє збільшити кількість рослин. Тобто, якщо ми беремо один зразок, ми можемо отримати з нього, ну, не одну на виході рослину, а декілька. Ми збільшуємо кількість рослин.
Одним з найважливіших напрямків нашої роботи є відновлювальна екологія та впровадження екоосвіти.
Часто ботанічні сади – це місце, де люди відпочивають на свіжому повітрі, і якщо вони навіть виконують якусь роботу, це заміна щоденної праці, так, зміна роду занять.
Ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, серед яких бі джі сі ай. Нашою спільною метою є обмін знаннями і ресурсами для досягнення сталого розвитку на планеті.